Сьогодні виїжджаємо в нову локальну подорож. Будемо їхати з Улясею на змагання. Взагалі дуже вражає інфраструктура. Басейни, площадки ігрові, гімнастика, футбол. Без напрягу, без напрягу. Без напрягу. Так. Перше нуль друге двадцять двадцять три. Ранок. Барселона, Іспанія. Сьогодні виїжджаємо в нову локальну подорож. Цього разу в нашій подорожі буде більше змісту, тому що ми будемо їхати з Улясею на змагання. Таких змагань стає все більше, і подорожі теж більше. Тож це круто, це KononoVlog, мій особистий журнал для себе з будущого та для бабусь і дідусів. Дивіться до кінця, і ви узнаєте, як пройшов один з днів нашого життя. Так як цей влог для себе, вирішив, по-перше, вдосконалювати свою українську мову, а по-друге, буду ділитися своїми думками, правилами, які допомагають мені в житті. Для чого? Щоб я мог передивитися це відео через десять років і нагадати собі, що працювало і давало крутий результат. Перше правило е, – получати задоволення від того, що створив, а не від того, що купив. Тому е, я, як завжди, буду брати е, машину в оренду і знімати влог. Буду е, получати задоволення від того, що е, я буду мати е, ці спогади на відео, легкість, яку дає орендована машина. Взяв настільки, наскільки треба, доїхав туди, куди треба, і повернув, і забув. Сьогодні буде друга спроба записати відео, де ми їдемо на змагання. Той раз не вийшло, дуже багато стресу, коли е, треба доставити дитину на змагання, ще є одна дитина, і вона
Она там напиздила на всякий случай. Запасные.
кричить там щось хоче. І знімати відео, коли є таких багато е, стресів, це дуже важко, дуже важко. Е, тому той раз не вийшло. А може вийде зараз? Так. Точно вийде. Ми поїхали. Без напрягу. В задоволення.
Крайне задоволені. Цього разу не брали машину в оренду. Їдемо на бусики, на таксі. Як справжня команда. Хто лідер команди?
Ну, хто? Хто, хто? Що, ви не знаєте, хто у нас зараз лідер команди?
Думаєш, ще рано.
Ну, ну ні, ну ні.
Ще рано. Подмастер'я. Коротка інформація. Змагання в Барселоні. Не треба нікуди їхати, тому ми взяли таксі. Це дуже зручно. Змагання буде міжнародні, Віка, чи локальні?
Ні, місцеві, я думаю, локальні.
Локальні, локальні змагання. Буде виступати різні школи. Треба виступати як наймога частіше на різних змаганнях. Чим більше опита, experience в виступі, в виступах, тим краще. Перший виклик, який трапляється, коли ми приїжджаємо на змагання, це е, треба знайти, куди йти. І ми орієнтуємось на гульки. Ми дивимось, а де, де ці дівчата з гульками. І отакі. І стараємося за ними йти. Ось, щоб знайти зал, щоб знайти, де роз-, роздягатись, де розминатись. І вся така штука. Взагалі дуже вражає інфраструктура в Іспанії спортивна. Зали просто суперові, просто. Басейни, площадки ігрові, гімнастика, футбол. Все в одному місці. Е, виглядає сучасно, попадає в, так, в такий центр, хочеться займатися. Прикольно, що в цьому залі е, проходили івенти Les Mills. Це така фітнесова двіжуха. Це е, дуже емоційно заряджає тих, хто робить е, ці тренування. Ну і е, коли ти емоційно заряджений, то е, легше переносити е, тяжкі тренування е, і становитися сильніше е, та получати задоволення одночасно. Це дуже круто. І вони молодці, вони це зробили.
Так, одна важлива думка прийшла мені в голову. Це те, що спорт сам по собі приваблива штука. Може, це не є так, тому що ця думка із голови спортсмена, але, на мій погляд, воно виглядає так, що робити щось своїм тілом, своїми руками, це прикольно. І це доставляє задоволення. І тому, щоб люди займалися спортом, потрібна лише полянка, інфраструктура, де можна це удобно, комфортно робити. І тоді люди самі, самі підтягнуться. Те, що я бачу в Іспанії, тут дуже багато людей займаються різноманітними видами спорту, і це кайф. Це підтверджує мою думку. Інфраструктура є, люди є. Тут футбол на асфальті. <clears throat> Футбол на асфальті – це окремий вид спорту. Краще сцеплення, щеплення з поверхнею землі та свій кайф грати, але падати на асфальті е, треба вміти. Це площадка для екстремалів. Щоб ви розуміли, це все в одному місці. Футбол, басейн, баскетбол, площадка для екстремалів. Поїхали. Фу. Ще одна важлива думка, що спорт об'єднує е, дорослих і дітей. Діти займаються, приходять, дорослі підтримують. Але я бачу, що дуже багато сімей е, разом зранку вже є на таких площадках. Іноді я бачу, що дорослі роблять свій івент, батьки розставляють столи та роблять якісь снеки і там собі чилять. А діти в цей момент грають в футбол чи баскетбол, чи там катаються на роликах, і це теж прикольна штука. Коротше, спорт об'єднує сто процентів.
A pista, Uliana Kononova, Rítmica Parat, cor blau.
Mister Worldwide to infinity. You know the roof on fire. We go boogie, oogie, oogie, jiggle, wiggle, and dance. <laughs> I'm on fire. I saw, I came, I conquered. Or should I say I saw, I conquered, I came. This little chico on fire, ain't no lie. Well, y'all slipping, he's running the game.
Так, ну все, ми закінчили нашу подорож сьогодні. Е, Уляся молодець, дуже круто виступала. Е, отримали досвід, щось було дуже круто, е, щось треба зробити краще. Е, і це є життя. Молодець Олексій, що подивився цей влог. <laughs> Бабушка, дідусь. Е, будемо чекати ваші коментарі, лайки, вподобайки.
Коментарі.
Давайте актив, активніше, е, щоб это,
Пішли.
мотивація була. Все, ми пішли. До зустрічі.